Про російську агресію на енергетику їздив розмовляти із президентом Сполучених Штатів Віктор Орбан. Звісно, намагався посприяти зняттю санкцій із російських енергогігантів. А значить, росіянам вони уже дошкуляють.
Ну а натомість Угорщину в Білому домі вже вкотре наполегливо попросили відмовитися нарешті від нафти та від газу окупантів. Як це було і про які нюанси ми ще не чули, наш американський кореспондент Юрій Гула розповість.
Санкції проти Лукойла та Роснефті ще не набули чинності, а угорський прем'єр вже тут як тут. Віктор Орбан прилетів на чолобитну до Вашингтона, бо опинився в пастці. Будапешт сидить на російських енергоносіях і ризикує автоматично опинитись під американськими санкціями. Орбан просив Трампа відкрити для нього обхідний маршрут. І, схоже, йому щось таке пообіцяли. Трамп публічно нічого не сказав, навіть не вийшов після зустрічі до преси. А от Орбан угорським журналістам заявив, Вашингтон не буде перекривати потоки російської нафти для Будапешта.
Ми домовилися, президент ухвалив рішення і сказав, що ці санкції не будуть застосовуватися до цих двох трубопроводів.
Alól, az egyik, amely a gázt hozza föl délről, a másik, amelyik az olajat hozza be keletről. És megállapodtunk, az elnök döntött, és azt mondta, hogy ezeket a szankciókat erre a két vezetékre nem fogják alkalmazni.
У випадку з Турецьким потоком і Дружбою Угорщина отримає повне звільнення від санкцій.
Таке рішення Трампа є дуже суперечливим, пише американська преса, оскільки раніше він дорікав Європі за те, що та купує газ і нафту із Росії, і не раз наполягав, аби Євросоюз відмовився від кривавих енергоносіїв.
No, Democrats needing your help, and you've taken a lot of them in the country.
Але для Угорщини, схоже, зробили виняток.
As you know, they don't have the advantage of having sea.
Як ви знаєте, у них немає доступу до моря.
It's a great country. It's a big country, but they don't have sea.
Це чудова країна, це велика країна, але у них немає моря, у них немає портів.
They don't have ports. And so they have a difficult problem. There's another country that has that same problem, by the way.
І тому це складна проблема для них. Але якщо подивитися на ситуацію в Європі, багато із цих країн не мають таких проблем.
But when you look at what's happened with Europe, many of those countries, they don't have those problems, and they buy a lot of oil and gas from Russia.
І вони купують багато нафти та газу в Росії.
And as they know, I'm very disturbed by that because we're helping them and they're going and buying oil and gas from Russia.
І, як відомо, мене це дуже непокоїть, бо ми їм допомагаємо, а вони купують нафту та газ у Росії.
So that question could be really asked maybe more accurately if you talked about.
І хоча формально американський президент та угорський прем'єр говорили про енергетику, торгівлю й оборону, але, як пише західна преса, для Орбана ця зустріч була зовсім не про нафту, а про його майбутнє. The Guardian повідомляє, що Орбан прагнув домогтись візиту Трампа до Угорщини перед парламентськими виборами, які будуть навесні, аби заробити собі політичних балів. Адже зараз рейтинг угорського прем'єра стрімко летить вниз. Його партія Фідес дрейфує між другим-третім місцем, а країною котяться антиорбанівські мітинги. Він розраховує, що особисті стосунки з американським президентом і його можливий візит до Будапешта стануть рятівним колом. Але поки Трамп до Угорщини не їде. Навпаки, напередодні визнав, що саміт із Путіним зірвався, бо Москва не збирається зупиняти війну.
What is the main dispute with the Russians which prevent the Budapest summit before from taking place?
У чому головна розбіжність, яка завадила саміту з Путіним у Будапешті?
The
The basic dispute is they just don't want to stop yet.
Головна розбіжність у тому, що вони поки не хочуть зупинятися.
And I think they will. I think it's taken a big toll on Russia, a big toll on both countries, obviously, but it's taken a big toll.
І думаю, що це вже коштувало Росії великих втрат, великих втрат для обох сторін, звісно.
Президент Зеленський переговори Орбана та Трампа не залишив без уваги. Він заявив, що Київ зрештою доб'ється, аби Європа припинила купувати російську нафту.
Ми не можемо дати можливості русським заробляти на цьому, на енергетиці. Ми все одно знайдемо вихід, щоб російської нафти в Європі не було. І Орбан, який постійно проговорює питання з різними гравцями важливими, щоб вони вплинули на нас. Ну, на мій погляд, повинен був будувати не на ненависті до України свою виборчу кампанію, а на дружбі.
Правди ніде діти. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Орбан став головним гальмом європейської підтримки Києва. Він систематично блокує рішення щодо інтеграції України в ЄС, використовуючи своє право вето. Найцинічнішим епізодом стало блокування угорським прем'єром 50 мільярдів євро допомоги Україні, доки він не отримав для себе фінансових преференцій від Брюсселя. У США це називають просто політичною торгівлею, торгівлею, ставки у якій вимірюються людським життям. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.